Знаходжуся зараз біля ось такого чергового бліндажа. Є вихід. Трішки щупом його прощупав. На жаль, нічого. Є в метрах 10-15 черговий бліндаж. Також вихід є ось у цей бік. І я спробував трішки між двома бліндажами цими, ось один і другий, трішки спробував заборитися. Чому вирішив тут заборитися? Так як йшли чергові ось такі знахідки. Ось була така цегла, дахівка, ось така сіра дахівка. Ну і трішки скла було. Будемо зараз дивитися. Кістка, скло все бите. Так, ось дивлюся, показую ось така знахідка, замок по склі. Ось дно від пляшки глибоке. Ось таке горлишко. Досить тонка тут була пробка, швидше за все. Ну і сама краща знахідка з цього всього буду показувати, на жаль, в такому стані, в якому є. Не сподівався я. Бачевський, Лемберг і 1782 рік. Все, що залишилося від цієї пляшки, на жаль. Ну, навіть така знахідка і то приємна. Ну, показуй давай. Зустрілися з Володією, має кілька знахідок.
Рубашка.
Ось така РГД-33.
Кастет.
Ну, цікава знахідка. Не перший раз таку, яка, як то кажуть, піднімаємо. Має ще кілька знахідок, кілька монет, а?
Совєти все.
Все радянське. Ось такий стан. Ну що ж, друзі, на даний момент ось така погода похмура трішки. Була в мене знахідка, головка часів Другої світової війни, десь близько пів кілограма латуні. А зараз в мене пролунав черговий сигнал вздовж ось такої дороги. Звісно, я вже тут колись ходив. Ямка не глибока, сигнал високий. Думав, що якась мідь. Можливо, мідна монетка, але ні. Як бачите, це є силует австрійського жетона, друзі. Ось така знахідка. Давненько я їх не піднімав. Знахідка досить приємна. Звісно, будемо відкривати разом. Там в середині має бути папір, вкладиш так званий, на якому є дані солдата в досить гарному збереженні. Зараз я спробую вдягнути другу рукавицю і ми, звісно, будемо відкривати. Ну що ж, друзі, ось така знахідка. Звісно, я вже її трішечки ось показую тут, вже підважив, так як воно було досить чітко закрито. Ну, я вже бачив, що там є все те, що нам треба. Опа, друзі, бачите? Бачите, що там є? Там є вкладиш.
Досить рідкісна знахідка в такому, як кажуть, сохрані. Був дуже чітко закритий, тому і він зберіг дані, які на даний момент є безцінними. Трішки більше увагу приділю, так як це знахідка у такому стані фактично неможливо знайти. На даний момент уже ось тут є усі дані, треба трішки протирати. Хто розуміє і знає, про що йдеться мова, звісно, можете підсказати. Ось спробую так чітко показати. Безцінна знахідка часів Першої світової збереглася просто в ідеалі. Роман прийшов, показує ось таку знахідку. Показує тільки то, що варто показати. Гільзи не будемо показувати. І шрапнель. Ось таку монетку приніс. Спробую сфокусувати. Монетка досить є нечаста. Як бачите, ось посередині пише 15 крейцерів. Це є 1807 рік. Каже, була досить глибоко, під деревом. Повторюся ще раз, знахідка є нечаста. Ось тут є з того боку має бути силует. Спробую показати ось так. Франца. І ось тут посередині 15 крейцерів. Це є 1800. Ось навіть видно, бачите, ось на горі 1807 рік. Фактично монета ще читаємо, якщо її гарно над нею попрацювати. У мене є черговий сигнал. Досить знахідка цікава в плані є історичному. Досить була глибоко, досить глибоко. Ну, 1,5-2 штика твердих. Показую, ось така знахідка. Це підкова є як мінімум середньовіччя. Хоча у мережі її датують як часів Київської Русі. Ось така знахідка. Досить метал є ще жвавий, так як метал колись був якісний, коли кували.
Ну, ця знахідка є досить рідкісною, можна так сказати. І так, мене закликав Роман. Знайшов монетку, будемо зараз дивитися. Показує Роман. Ось його ямка є, не досить така середньої глибини. Дивимося, що за монетка. Зараз спробую сфокусувати. Ну, чекай, чекай, не рухай. Ось. Це є силует Австрійської імперії, 10 срібних крейцерів. Але є ще сигнал. Зараз буде копати. Ану покажи. Ще є сигнал. А, корок. Це корок, на жаль. Так, ну але монетка. Ось я її трішки народним способом змочив. Ось така монетка. Ми її зараз трішки спробуємо краще протерти. Як Роман цю монетку трішки відмив, як бачите. Досить приємна знахідка. Спробуємо побачити рік. Ну що ж, Романа можемо привітати, так як то його є перша срібна монета. Гарна знахідка. Я його вітаю. Також ви його привітайте. Ліс не буває безмовним для тих, хто його розуміє. У мене чергова знахідка була досить глибоко. Глибоко досить. Є в мене монета. Звісно, що у такій землі нічого з неї не залишилося. Це тільки шайба. Ну, це мідна монета. Це був один крейцер на 1860-х років. Ось такий ніякий стан.
Ну, звісно, почав я це місце продзвонювати, показую ось цього крейцера. Ніякого. Не довелося мені довго шукати черговий сигнал. Також глибокий був яму. Ну, тут же монетка трішки, трішки більша. Звісно, що земля їй дала трішки, але спробуємо щось розглянути. За розміром це може бути, що Ейнкрейцер монетка. На жаль, не видно, але монетка зовсім ніяка. Так, ми з Романом взяли ось таку впадину, долину, сплошне болото, є кабани, сліди порили, суттєво так порили, так як калюжі вже повисихали. І я йду знову до Романа, бо Роман знову знайшов цікаву монетку. Я вже знаю, що ми вам зараз покажемо. Чергова його сьогоднішня десятка срібна. Зараз, зараз показую її. Ось в такому стані, як бачите, то вже сьогодні його друга монета. Він зараз мені покладе другу, першу, яку сьогодні знайшов, яку ми мили, ось цю нащербнуту. Ось, от можемо вже Романа привітати сьогодні. Він вже сьогодні дві взяв монети і дві срібних. З дистанцією до години часу. Ось такі монети. Австрійська імперія, а ще витягує ще одну, кладе. У нього ще була одна монетка. Ану, переверни її. П'ятірка радянська 54-го року. Ну що ж, друзі, ми на цій ноті сьогодні вже будемо завершувати наші пошуки. Дякую всім, хто додивився нас до кінця. І, звісно, усім мирного неба.